Ми купили будинок в Німеччині, і це оказалося дуже актуальною темою для вас, яка зібрала кучу коментарів і запитань. Якщо ти ще не бачив відео, то раджу зайти подивитися в закріплених. Тож уже за традицією в кінці відео будуть відповіді на ваші запитання. А наразі розповім історію, із чого все почалося і як ми знайшли саме цей будинок. Цей будинок є сусідським через паркан від будинку, в якому проживає мама мого чоловіка з сім'єю. Надіюсь, ви зрозуміли, що я тут наговорила. Так от, колись прозвучала фраза від мами чоловіка, що було б круто, якби ви жили в цьому будинку, і показала через паркан. На той момент хазяїн вже там не жив. І ми якось розговорилися і дійшли до того, щоб знайти його номер телефону і запропонувати продати будинок. Ну і як ви розумієте, все так і сталося, і він погодився, виставивши свою ціну, яка нам підійшла. До речі, це відповідь на ще одне запитання, де ми шукали будинок для купівлі. Ну а зараз відповіді на інші питання. Чи можуть українці купити нерухомість в Німеччині? Так, можуть. Німецьке законодавство не забороняє купівлю-продаж нерухомості іноземцям. А чи мають українці право на кредит в Німеччині? Взагалі мають, але дуже мало відсотків, що вам його дадуть. От чесно. Умови. Ви маєте мати дозвіл на постійне проживання, отримувати регулярно прибуток не менше трьох тисяч євро. Ну і у вас має бути зібраний початковий капітал, який стартує від двадцяти тисяч євро. А в наступному відео я розкажу, як же ми взяли будинок кредит. Але тільки після того, як ти підпишешся, поставиш лайк, коментар і збережеш це відео. Обняла!